Всім привіт! Так, зараз хочу підчепити прицепу, будемо е, звозити тюки, якби приготувати поки це все діло. Їхали за дровами, е, робили втору ходку на другий день. Коротше, пробив колесо. Не то, що пробив, а ось видно, да, вже які грибки стоять. Тут, з тієї сторони, а так навіть не видно буде, я зараз покажу. Блін, не знаю зараз, де там то колесо. Ну, коротше, не знаю, видно, не видно, тут тріщини ці. Порези такі. Коротше, полопалось повністю геть. З тої сторони е, нормальне колесо, не знаю, що так. А з цієї сторони повністю там такі тріщини, коротше, вже впали залазив. Я вже і грибків цих понаставляв. Там, коротше, їх не знаю, скільки дир. Вже і камінь вирізав. Ну, цей сезон, якщо відходить, і ще вже по дрова вже ми не їздимо мотоблоком, їздю машиною, то думаю, поки місь хватить. Приварив кріпеж цей повністю намертво. Один день їхав, коротше, воно отламалось. І прям під мотоблок е, косілка залетіла. Хорошо, хоч їхав медленно і нічого не зробив. Не її. Ні, зробив, от вигнуло. Прийшлось трохи ногою, коротше, підравняв. А це взяв, уварив, повністю намертво стоїть. Так, що ще у нас нового? Попитався зняти радіатор. Коротше, сорвав одного болта, поняв, що діла не буде, і все собрав назад. А що хотів знімати, тому що треба міняти, а тут прокладка е, резинова, де переходна плита до блока. А там є між блоком і цією плитою є прокладка. Попитався ж, коротше, сорвав, думаю, ні, діла не буде, треба буде вже цим, як вже роботи не буде такої на ньому. Треба буде зайнятися, тому що зараз як зачепишся, це буде хана. Це зараз наріж різьбу, висверли. Ну, там все приржавіло, не знаю, хто буде знімати, поймете це. Хто буде міняти радіатор, або там так само ту плиту знімати. Так що так, ну все, запускаємо. Бо ще треба там колесо вчепити до, е, до прицепу, бо пробили. Так. Зараз побачимо, як запуститься. Нейтралка. Ще вітруган такий зірвався. Нормально.
Так, ну що, зараз покажу. А ну йди, сюди покажемо цей. Приварили. Уварив ось такий уголок сюди. Правда, неправильно це зробив, зараз покажу чого. Надо було е, приварити його вверх ногами. Тому що, коротше, нагрузили дров, і воно, виходить, оцею стінкою вже черкає об землю. Якщо пригрузити нормально. Якби воно на уровні з цим, звісно. Ось. Ну, треба було зробити наоборот. Хоча це не проблема, тут, звісно, отрізати отсюда це все. Короче, зроблю фаркоп, щоб чіплять ось ту повозку сюди, за ним. Так, ну а зараз отчеплюємося. О, це саме, блін, проблема. А ну, відкоти її прицепу. Надо той дишев достати. Оце дишев чіпляти. Труб... Не, давай наперед її толкай. Так, на подножечку. А ну. Не, ще даже не потекла вода, не успіла. Так. Оба. Паузу сюда. Сюда. Так, підчепили. З горя пополам. Так, не знаю, надіюсь, що це все діло витримає. Крючки, короче, візьмемо собі щось запасне, не знаю. Ну, там сіно, я думаю, такий ще веса нема такого, прям, щоб аж побачимо, звісно. Головне, щоб оцей не отламало. А ми там цепок є, що ще, ще цепок пропустимо, щоб наверняка і буде чітко. Так, вкинули за запаску, бо пробити. Це накачали. Да. Трішки поміняв тут доски ззаді, підробив її чуть-чуть. Підкрасили, так задули. Не повністю, звісно, там де саму доску задули. Не там не задував, тому що буває там одламається, там. Потім варити, то треба зачухувати. А так, в принципі, на скорость не впливає. Тут поміняли пару досок, вбили. Пойдет. Так, ну що, накачую то колесо. Це, в принципі, це нормальне, то нормальне, то накачав. Тут нормальні колеса. І все, і будемо чекати, та коли там затюкують, і будемо їжджати. Там далі вже покажемо, як будемо перевозити автопоїзд.
Хорош. Подожди, сейчас я вилізу. Совуй. Так, куди вилізти? Зараз надо тромбануть його. Все, тепер цілі давай сюди. Так, ну що, в принципі, все чітко довезли. Все на місці. Там перша прицепа, то у нас розірвані тюки до середини, за цього таке воно не вийшло сложити толком. Зараз все це діло скидаємо і будемо е, сюди закидувати, в сарай. Навіть не знаю, скільки тут тюків, тут, мабуть, близько сорока тюків залізло. Пре шестой, ну, правда, в нагрузку йшов. Конструкція наша ця вся витримала. Так що все чітко. Зараз вигружаємося. І далі вже будемо їхати за другою ходкою. Що ти там, скидуєш?
Да.
Тюки такі важкуваті, звісно.
Так, ну що, ждемо, поки затюкується. Трішки нагрузили, що було. Зараз вон згорнули, які порвані в один валок. Маса, звісно, така дебела. Зараз попитаємося це все діло загрузити. Маса, тюк за тюком падає. Вода тече як скажена з мотоблока. Надо вже срочно знімати радіатор, тому що такі вже потьоки, воду доливаю. Зараз закінчимо цим сіном і, напевно, будемо робити мотоблок. Робота кипить. На вулиці жара, руки чухаються. Ну тут, напевно, що не влізе навіть нам все ці тюки.
Так, ну що, будемо грузитися? Так, ну що, загрузили ми, при-, приїхали якби вже. Це у нас, у нас яка вже третя, да? Третя ходка вже. А що там, потеряли тюк? Чи ні? А, ні. Там з- залишилось у нас десь, я думаю, по пол прицепи. Вже показувати не буду. Зараз вигружаємо це все діло. Тут все чітко. Я думав, цей карабін не витримає. Ні, нормально все он держиться, хоч би що. Нагрузка. Шестої передачі йому важкувато вже бігти. Як би так. Ага, так нормально, тяне, хоч би що. Не знаю, скільки тут тюків, я думаю, п'ятдесят тюків можна грузити у дві прицепи, навіть, ну, п'ятдесят точно можна. Якщо вони стандартні всі, то чітко все входить. Так що якось так. Всім удачі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.